На Хортиці весняне розмаїття. Арктичний циклон, що запанував на півдні України, не загрожує тендітним квіточкам, які цвітуть на острові. Навпаки, вони уподобали саме цю прохолодну пору року, коли теплолюбиві степові трави ще не заважають їм проходити свій життєвий цикл. Рослинки швидко відцвітають, висівають у землю насіння і потім на цілий рік ховаються у землю. Звідси і їхня назва – ефемероїди.
Дуже швидко в них зав'язується насіння, дуже швидко визріває, і воно має в часі збігтися так, щоб це насіння висіялося до того, як злакові рослини, трава повністю вкриють ґрунт. На тюльпанах, наприклад, буде просто коробочка, в якій всередині буде насіннячко. І це буде приблизно там за тиждень, за два вже видно. І за 2 тижні вони будуть вже висіватися.
Вже відцвіли найбільш ранні – проліска дволиста, адоніс, шафран сітчастий, брандушка різнобарвна. Їм на зміну прийшли більш пізні весняні рослини – різнокольорові фіалки, дикі півники, блідоблакитні гіацинти, квіти валеріани, червонокнижний гранітний тюльпан. Ось галявинка жовтої пшінки, поруч із нею фіолетовий килим кучерявця. Готуються розквітнути і кущі – рожевий мигдаль та біла спірея. А це ділянка петрофітного степу, що розкинувся на північних скелях Хортиці. Тут ціле розмаїття ранньоквітучих рослин.
Тут ми можемо побачити от і тюльпан гранітний, зараз його відносять до виду тюльпан дібровний, в них дуже складна біологія, раніше їх розрізняли, що це різні види, зараз все ж таки вчені через аналіз ДНК цих видів визначили, що він один. Бачимо гіацинтики бліді, поряд розташована ділянка, на якій зростає валер'яна, ми бачимо от степовий полин, який вже починає вегетацію, але ще не квітне.
Ось де дібровний тюльпан почуває себе комфортно у місцях виходів гранітних порід на поверхню. Ще 3 дні тому жовті бутони квіточок були закриті, а тепер у всій красі. Повернення холодів не заважає їхньому буянню, зауважує біолог.
Це ми звикли останні там десятиріччя, можна сказати, сторіччя, що в нас немає майже весни, що зима дуже швидко переходить у теплу пору року, яка вже в квітні, на початку травня в нас вже починається вегетативне літо. Насправді, історично, еволюційно склалося, що зміна пір року відбувається досить поступово. І отакі от похолодання, вони не рідкісні для природи.
Таке розмаїття можна побачити у першій половині весни, і вже за 2 тижні ефемери зникнуть із поля зору.
Піднімаються трав'янисті рослини, злакові рослини, і в степу буде наступати літо, коли переважати будуть, власне, злаки, це ковила, інші форми трав'янистих рослин.
А от тварини, на відміну від рослин, потерпають від холодів, каже науковець. Частина з них вже очікує потомство.
Все просинається, так само і тварини. Вони стають більш активними, більше пересуваються, їх легше побачити, але для них отакі от умови, як ми зараз спостерігаємо, арктичний циклон, то для них це більш екстремальні, ніж для рослин. Птахи, які зараз вже сидять на гніздах і висиджують яйця або доглядають за пташенятами, то для них це, звісно, виклик, тому що зниження температури потребує більшого часу проводження у гнізді, бо птах, навіть якщо він сидить на яйцях, він відлітає на деякий час.
Пташенятами.
Він може залишити гніздо на короткий час, щоб похарчуватися або ще з якихось там причин, доки яйця не охолонуть. І так само вони можуть покидати пташенят. А зараз за настання холодного циклонного вітру, то вони не зможуть покидати гнізда.
Весняний сюрприз – гриби біля Тарасової стежки. За словами біолога, їх на Хортиці майже 100 видів – їстівних та отруйних. На відміну від квітів, гриби збирати не забороняють. Проте не рекомендують. Острів розташований у центрі великого індустріального міста, і сюди також потрапляють брудні викиди від підприємств. А естетичне задоволення від прогулянки Хортицею відвідувачі отримають обов'язково, зауважує науковець. Адже будь-яка пора року прекрасна по-своєму. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.